Привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Току Боку. Ось зараз я їм буду розкладувати іграшки. Так, відійдіть поки. Крампету я взяла оцей сок. Його п'є ось. Так, тобі хай буде оце. Це, звісно ж, твоє. Це теж твоє. Це її, це теж її. Ой, блін, це треба отак. Це теж її. Це твоя мишка. Це її. Це твоя. Ну, і так і все. Все. А ці іграшки хай так і будуть. Так, все, сідайте. Гуляйте. Я тоже до тебя хочу, можно? Да, можно. А можно я до тебя? Конечно, можно. Все. Все, вони гуляють собі вже. Вони дружать, до речі. Крампет кайфує. Це вже, до речі, третя частина. Мама, а ти ж обіцяла, що ми підемо купатися. Ой, точно ж забула. Давайте. Зараз ідемо. Зараз. Одягайте свої трусики. Ідемо. Ми йдемо купатися, ми йдемо купатися. Ой, блін. Блін, блін. Блін, а, блін. Все. Оп, все, наконец-то. Мы все, мы все. Хорошо, тепер ми. Так, це так. Так. Ой, блін. Все. Все, тепер ідемо. Так, все, спускаємося на перший поверх. Так. Там навіть є місце, місце для крампета, уявляєте? Все. А ми ж не взяли рушнички. Ладно, нічого страшного. Все, сейчас ми отак телепортируємося. Оп. Крампет тут. А ви хочете? Блін. Це якось не сильно так, до речі, смотриться. Це якось не сильно смотриться. Так, надо щось інше. Так, давайте щось інше. Так. До речі, я знаю, що тут влізе. Влізе навіть, навіть влізе. І воно класно, до речі, буде.
Так. Нам надо, як це називається? Така штучка. Вона, до речі, тут така маленька, влізе навіть. Все класно. Все. А я тут буду сидіти, а ти там. Блін. Блін. Вяу. Так. Це хай тут буде. А ми підемо поки поплаваємо. Ти теж хочеш? Ну, добре, ну тобі тільки можна тільки отут. І вам теж можна тільки отут, бо тут дуже глибоко для вас. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. А ми будемо, значить, з Крампі там плавати. Ось тут ось. Ма, папа, не тримай мене, я сама можу. Ми уже не в- маленькі. Я от тут буду плавати, і мені нічого не зроблять. А я тут буду. З вами. Все, все. Вони купаються, головне. Крампі тільки чуть-чуть отут. Ми теж тут хочемо. Щоб Клампіту не було обидно. То ми там, а он тут. Все, а ми можемо отут поплавати. Ми вже дорослі. Ронде, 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 рун, ронде, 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 рун. <laughs> Це так смішно. Все, я наплавався я. Ой-ой-ой-ой. Все, я буду загорать. Так. Так. А м, я такой, блин. А я, а я буду тут сидеть. Я буду лежать. А я сидеть. Классно-то як тут. Прям идеально. Прям идеально. Мы, блин, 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 уже закат. Мама, ну ми не хочемо ще. Ну, ну, мамя, ну, мамо. Ну, ще чуть-чуть. Добре, ще п'ятнадцять хвилин і будемо вже сушити. Сушитися. Вони, якщо що, то якби вони вже дві години, дві години плавали. Якби вже пройшло п'ятнадцять хвилин. Ну, все, йде. Ну, мама, ну ще чуть-чуть. Ладно, чуть-чуть ще поплаваємо, там ще три хвилинки. Уже, ну, вже не тут, а там. Улайся. Можна хоча б п'ять. Ладно, давай п'ять. Зараз тільки це закриємо отак. Все, тепер йдемо. Бо вже бачите, ось, дітки, закат. Все, давайте капельку плаваємо.
Так. Уже просто не хочеться плавати. Все, давайте уже. Ідемо. Ну, ну. Ладно, давайте ще завтра. Ну, не обов'язково сьогодні купатися. Ми можемо ще і завтра поплавати. Ура, ще і завтра! Класно! Да, дітки, вже завтра будемо на наступний день. Все, так, надо сейчас пили. Ну, тут надо уже перевдягатися, класно так було. Крампіт, чисть поки зубки там. Не хочеш тут? Ладно, давай ти отут у нас почистиш зубки. О, до речі, ти тут можеш і купатися. Класно. Зараз я тобі отак наповню. Він чист, він уже якби почистив. Все, він уже лежить. Я покладу твій сок, а ви перевдягайтесь. А можна ми ще трішки планшет подивимося? Ну, давайте, ще трішечки і все, і будете лягати вже. Ще трішечки і будете вже лягати спатки. А можна я біля тебе полежу? Да, можна. Все. Так, ой. Оп. О, до речі, у мене нарешті воно появилось. До речі, у мене оцього смайлика не було. А цього не було. І оцього не було. І оцього навіть не було. До речі, я знаю лайфхак. Якщо б отак ось не було, отак ось, наприклад, я хочу отаку зробити штучку. Ось, наприклад. Оп. Ось тут, наприклад, отак і все. Я просто так нажимаю на цей емоджі, і воно отак. Або отак, наприклад, або отак, або отак, або отак, або отак. <laughs> Все, надо сейчас быстро это убрать. Все. Так. Я сьогодні буду в цьому спати, так хочу. Ну, а я в цьому. Ой, оп. До речі, вони лягають спати, вже буде відео скоро закінчуватися. Ну, все. Вже ніч. Давай, давай положимо самі планшети, будемо круті. Давай. Можна я у тебе посплю, бо я боюсь чуть-чуть там спать. Хорошо, давай. Все.
Все. Класно та як. А я поки буду прибирати і з вами вже скоро буду прощатися. Зараз поприбираємо игрушки, хоча вони повинні це самі прибирати. Ну, а я прибираю за ними. Класно тому. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, м'якати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, картка в описі. Всім до побачення!